Доброго дня, шановні колеги та всі причетні до конкурсу «Учитель року». Мене звати Яна Валеріївна, і я вже четвертий рік працюю вчителькою української мови та літератури у Славгородському ліцеї Краснопільської селищної ради. На жаль, склалося так, що наше село знаходиться дуже близько до кордону, і вже майже два роки я не бачу своїх учнів через війну. Проте ми з ними навчаємося дистанційно. Звісно, складно звикнути до такого формату, але ми намагаємося, адже українська мова є найважливішим засобом спілкування та пізнання цього світу.
Зміни в системі сучасної освіти – процес складний і тривалий. Тому у своїй освітній діяльності я намагаюся спиратися на такі принципи. По-перше, це обмежити використання пояснювальних методів, організовувати роботу так, щоб мої здобувачі освіти могли задовольнити свої потреби у навчанні. Працюємо в малих групах. Використовую багато ігрових та інтерактивних форм роботи. Сучасний світ – це світ розмов і суперечок. Тому так важливо навчити дітей спілкуватися і правильно вести дискусію. Саме це ми і робимо на уроках української мови та літератури. Серед найпопулярніших методів, які я використовую у своїй роботі, це метод круглого столу, метод шести капелюхів, фішбоун, змійка, трансформер, афіша, пік знань, скрайбінг, створення буктрейлерів, коучинг, ментальні карти. Саме за допомогою таких методів та прийомів навчання я можу розвивати в учнів творчі здібності та критичне мислення, а також формувати предметні та ключові компетентності, які так необхідні для їхнього майбутнього.
Сучасний педагог не лише дає певну суму знань і виставляє оцінки у журнал. Ми маємо бути для своїх дітей і товаришем, і наставником, і вчителем, і ментором, і просто людиною, яка може їх надихати та вірити у них. Саме такою я намагаюсь бути для своїх учнів, адже вони в мене найкращі.